Мої вітання всім, і ми у новому влозі. Вже настав дві тисячі двадцять четвертий рік, і незважаючи на те, як же ж сильно вороги-окупанти хочуть нам зламати волю й дух, ми ще стоїмо, дякуючи нашим Збройним силам. Так, ми маємо їм дякувати і допомагати їм кожен день за те, що ми є. Це справедливо і це правильно. І так, починаючи наш vlog, мені б хотілося зразу розповісти вам продовження історії про роботу із осіннім західним пейзажем, про другу частину, про яку я згадувала. Це у мене було дві роботи, які до певного моменту йшли досить таки паралельно. Але, на жаль, дві теорії про те, як малювати саме такий атмосферний пейзаж, одна спрацювала, друга не спрацювала. Ось цей пейзаж я малювала з ідеєю головного закону олійного живопису йти від темного до світлого, і, на жаль, він не спрацював. Цілком можливо, зараз я, думаючи про це, розумію, що справа в тому, потрібна була досить сильна покривна фарба для неба, щоб це спрацювало. Але, на жаль, цього не сталося. Це не спрацювало. Це з однієї точки зору, можливо, може засмучувати, але з іншої точки зору це дарує досить такі непогані емоції, тому що коли ти починаєш роботу із пейзажами, із картинами, ти покладаєш надії на те, що ти знаєш зробити, на свій план А. От коли план А не спрацює, в тебе є план Б. І ось це один був спосіб створення таких пейзажів, один із таких планів. Ну що ж, він не вдався, і я цілком це можу його викреслити, цю ідею, працювати над тим, що вже вдалося. І, на мою думку, це дуже-дуже чудово. І маю сказати це з іншого боку, також потрібно мати сміливість зрозуміти, що так, не вдалося і потрібно залишити це. Потрібно це залишити і переходити до наступної роботи.
Ну що ж, результат вчорашньої роботи – це ж, як ви бачите, новий продовження ось цього завдання про пошуку кольору і нотатків кольору. На мою думку, дуже-дуже вигідна річ, абсолютно вигідна річ і результат роботи по самому зимовому пейзажі. Так, він зараз дуже темний. І проблема, з якою я навчилася, ну, не працювати, а її усвідомлювати у зимових пейзажах, це саме необхідність темноти, тому що якщо ми зразу, тобто відразу будемо працювати із самими світлими частинами, ми його занадто висвітлимо. А нам потрібно йти в тоновому порядку, тож темнота цілком-цілком потрібна. Уже, хоча вже після цього, хай він трошечки підсохне, мені потрібно буде додати все-таки світлих тонів, щоб бачити забула, як співвідношення, щоб бачити правильне співвідношення, куди і що рухається. Ось ці кольори, оце я вже сиджу, дивлюся, от, наприклад, відтінок неба, він підходить до роботи. Від е, тієї роботи, з якою працюю, це знову Майкл, Гол... Майкл чи Мішель Голдфрі. Дуже прекрасний митець по зимовому пейзажі і дуже-дуже непогано. Правда, цього разу я не писала назви, я їх буду писати ззаді цього паперу для олійного живопису, тому що просто місця не вистачило. А так вони в мене є занотовані на папері. Тож будемо працювати далі. Я вирішила зробити до Різдва е, такий декор в себе на столі, який ви бачите під час того, як я розпаковую свою посилку, свою художню посилку. Для мене це досить таки рідка річ, і я зараз намагаюся робити це якнайрідше, тому що всі кошти, які у мене є вільні, я віддаю на донати і намагаюся дуже ефективно і результативно використовувати ті матеріали, які я вже маю в себе. На мою думку, це цілком справедливо, тому що дуже часто от раніше було багато, я собі купувала різних полотен, різних кісточок, різних цікавих кольорів фарб, і я їх не використовувала, вони просто лежали у мене в моїй шафці і чекали свого часу. Дуже часто цей час не приходив, і вони виходили з ладу. Тож цього разу, ці роки, це вже роки, я роблю все інакше. Я роблю все інакше. І ця посилка – це те, що мені саме зараз потрібно для того, щоб вчитися і розвиватися, і рости, як не як рости.
Так, цей грифель явний приклад того, що так, досить у мене складні зараз часи, тому що я не пам'ятаю, як його замовила. Певна, що я його десь дивилася, просто не викинула з кошику. Це, це найбільш ймовірний варіант, але питання тут інакше. А що з ним робити далі? Тепер треба шукати десь інформацію, як їм користуватися, тому що таким золотим грифелем я ще не користувалася, не знаю, як він буде працювати. Звісно, в мене були грифелі з вугілля, а такого не було. Тож, хто має ідею, як їм гарно працювати, яка техніка для його краща, можете дати пораду за бажання у коментарях. Тому що так. А всі інші, всі інші, як ви бачили, розпаковували, я купила ось цей олівець а-ля вугілля для своїх, так, а де він? Ось він. Для своїх майбутніх робіт я планува-, плануваю недарма, що зараз вечір після тяжкого дня. День був насправді тяжкий. Тож, я планувала, вам вже казала в одному з відео своїх, що потрібно повчитися малювати дерева, потрібно почати їх вчитися, перш за все, малювати з олівцем в такому малюнку, лінійному, грубо кажучи, і Я купила для того, щоб більше розвиватися і вчитися в малюнку світлотоновому. Це більш, ось, наприклад, для самих темних місць вугілля і для самих світлих місць ось такий крейдяний олівець. Планувала я купити більш, можна сказати, дорожчий брендовий, проте, на жаль, на жаль, його не було. Тож купила, що є для початку розуміння, тому що це для мене техніка досить таки нова. Такого малюнку я ще так не з цією технікою не працювала, насправді не працювала. Тож доведеться пошукати, попробувати. А далі вже, якщо то, якщо це все сподобається, дозамовляти ще. Ну і, звісно, новий альбом. І я вже спробувала, спробувала, точніше купила для того, щоб спробувати працювати на кольорових листах. Я бачила, деякі художники класичної манери роблять такі ескізи замальовки, їм досить таки комфортно. І чому б ні, я вирішила, якщо їм таки комфортно, їм дається багато результатів, можна було б також спробувати. Ось реклама від Роси. Треба було від неї замовити якихось фарб, а не своїх любимих, улюблених Pan Pure. Ось, якщо цей ще, звісно, грифель доживе. Спробувати, які у них фарби, тому що, тому що так, є певні українські фарби, які є досить таки непогані. Так, насправді фарби непогані, можуть там проблеми бути з тюбиками, як в академії, тобто чомусь тюбики там а, кришечка ломалася. Ось, а, потрібно попробувати, побачити, що з себе має на увазі ця компанія у якості фарби. О, в їх є англійська червона, але вона в мене також є. Кармін в мене також є. Ліловий, фіолетовий, синій, світлий, бірюзовий в мене є. Не знаю, коли його закінчу. Охра жовта є, охра золотиста. Охра золотиста хіба що сієна натуральна є, сієна палена є, умбра натуральна. А, не знаю, мабуть, немає. Сажа газова є, сіра є. Кож, кож кольору в мене тут немає, щоб його купити. Щось, мабуть, потрібно жовтих. Лимонну жовту. О, лимонну жовту треба буде їх купити. Приємно, що Роса розвивається. Треба більше почитати про цю торгову марку. Їхні полотна я купую, досить таки непогані. Звідки вони, з якого вони міста?
Виготовлено в Україні. Що це таке? Волинська область, мати рідна. Як приємно. Ага, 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 це виготовлено. Це, ага, це арт. Треба подивитися, звідки. Звідки вони. Але дуже приємно. Ну, полотна, я ж кажу, в них хороші, я завжди їх купую в Роси. Раніше доводилось купувати в якісь там італійських брендів, а тепер є Роса, і вона прекрасна. Кісточки, мені здається, також були Роси, але я не пам'ятаю, тож ну, треба обов'язково. Не дарма вони рекламу кинули, це не дарма, треба попробувати. Тож, ось таке подаруночок до свят. Щаслива, неймовірно. Доки ви бачите, як я створюю святковий декор, цей декор вже йде до Нового року. Я змінила той, який був раніше, і сумне зізнання, можливо, не сумне, а цілком реалістичне. Створення цього декору для мене не є проявом щастя, чи веселих свят, чи будь-чого. Це виклик. Чи зможу я створити такий декор, який мені сподобається, і через його я буду відчувати себе гордою своїм вчинком. Деколи потрібно зробити собі таку розвагу. Я робила деякі гірлянди, ви побачите власноруч, і шила декілька іграшок. Я думаю, ви також побачите, що вони зшиті. І знаєте, це можливість не просто прикрасити до свят, а змушувати себе дивитися на щось красиве і орієнтуватися на позитив, тому що все, що з нами відбувається, це довгий марафон. Так потрібно робити, коли ти проходиш марафон, давати собі якийсь тип перепочинку. Маю надати вам спойлер. Я почала роботу з новою маленькою картиною для себе, своєю картиною. Це не навчання, хоча це удосконалення техніки. Я її показувати не буду у влогах, щоб вам було цікавіше дивитися тоді про неї історію. Але ось цікаво, що я продовжую ті кольори, які зміксувала, записувати їх, занотовувати для майбутніх робіт. Для мене це видається досить таки розумним і логічним. І ось також я нарешті вирішила не тягнути кота за одне місце і все-таки погрунтувати ті картини, якби картини, які в мене не вдалися. Настав час їх загрунтувати і знайти їм нове місце, придумати, що ж на їх е, знову малювати. Тож такий початок року для мене особисто дуже хороший, з художньої точки зору початок, бачення початку. Навіть думки про якусь велику картину, але вже не так, як я це робила в двадцять третьому році та й до цього. Тож, ось такий був мій влог з початку. Було так, тепер інакше. Сподіваюсь, з вами все добре. Ви бережете себе. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім всього найкращого.